У попередньому відео ми розповідали про топ десять ігор з українською локалізацією. Якщо ви його пропустили, то обов'язково перегляньте, лінк залишимо у описі. На ньому ви зібрали сто вподобайок, за що вам красно дякуємо. Тож сьогодні розповідаємо про майбутні тайтли з українською мовою. Не забудьте підписатись на канал та вподобати це відео. Беріть смаколики і поїхали! Відкриває наш топ гра The Alters. Це науково-фантастична пригода із елементами будівництва та виживання. Шарагу ви вже будувати вмієте, якщо, звісно, грали у Enshrouded. Тож з цим проблем не повинно виникнути. Ви візьмете на себе роль Яна Дольського, що є звичайним пересічним чоловіком. Ви приземлилися на віддалену планету, де, крім перспективи смерті, схоже, на вас нічого не чекає.
Якихось конкретних неадекватних персонажів у нас сьогодні більше не буде, тільки поодинокі нездорові люди.
Однак головний герой знаходить Рапідія, місцеву речовину, яка дає змогу створити альтернативні версії себе, які так і називатимуться альтерси. Тож, щоб врятуватися, вам потрібно порозумітися із усіма альтерсами і відчути наслідки рішень, які приймали в минулому. Але і поточні рішення також матимуть наслідки. Тож готуйтесь, українські субтитри присутні, а вийти гра має колись там в дві тисячі двадцять четвертому році. Переходимо до дев'ятого місця, і там несподівано розмістилась гра Silent Hill два Remake. Сталося це через просто жахливий трейлер, що показали на State of Play і за який розробники вже виправдовувалися.
Уяви, ніби я ідіот.
Це не питання.
Мовляв, його робили відділ маркетингу, який не зміг передати усю атмосферу і ігролад гри. І бла-бла-бла, ми це вже десь чули, тому відносимося до гри із обережністю. Тож маємо ремейк культової серії горорів, яка вийшла ще в далекому дві тисячі першому році. Її особливістю, як і фільмів, є атмосфера та глибокий психологічний сюжет.
Це як нести дохлого коня, що сидить на іншому дохлому коні.
Ви гратимете за Джеймса, який отримав листа від своєї покійної дружини і вирушає до міста Silent Hill, де зустріне жінку на ім'я Марія, яка дуже схожа на його дружину. Що ж, якщо зацікавились, то готуйте потужне залізо, адже в системних вимогах красується ар ікс шість вісімсот ікс ті або ж двадцять вісімдесят ар ті екс. Схоже, що оптимізація трішки вийде на прогулянку, наприклад, у якесь вікно. Реліз очікується, певно, десь восени, точної дати поки немає.
Переходимо до восьмого місця, де на любителів середньовіччя, стратегії та містобудування чекає Manor Lords.
Та що ти кажеш?
Ви середньовічний лорд, який прагне розвивати своє поселення і перетворити його на багате та пишне місто. Для цього вам доведеться докласти максимум зусиль та розумно розпоряджатись ресурсами, опанувати технологію містобудування і, звісно, намагатися не програти війну сусіднім лордам, які неодмінно захочуть втягнути вас у збройний конфлікт. Гра має вийти досить цікавою із французьким живописом і архітектурою дев'ятнадцятого століття, цікавими механіками та свободою дій.
Гомики?
Ні, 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 ні. Ми натурали. Просто веселі.
Реліз запланований на двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. На сьомому місці знаходиться гра Frostpunk два. Її події відбуваються через тридцять років після першої частини. Сніжна буря все ще вирує на землі, тож питання виживання стає справжнім викликом для людей, особливо із новою загрозою, людською ненавистю та жагою до влади.
Світу байдужа ваша доля, мої любі гості. За вас не захотіли заплатити навіть мізерних грошей.
Як і раніше, вам потрібно будувати місто, створюючи цілі райони відповідного напряму, та зробити так, щоб усі вони працювали злагоджено. Також необхідним інструментом стане створення ради та законів для функціонування вашого мегаполісу. Доведеться докласти зусиль, щоб контролювати амбіції та жагу до влади різних фракцій. Гра вийде у дві тисячі двадцять четвертому році, точної дати наразі немає. Шосте місце займає Hades два, яка є сиквелом популярного роглайка Hades. Це була покращена та не менш динамічна пригода, що ґрунтується на давньогрецькій міфології підземного світу та зародження відьомства.
Яєчка тритона.
Тепер ви гратимете за принцесу і зможете досліджувати новий цікавий світ. Ворогів, як і богів, стало більше, як і цікавих історій. Новою фішкою і сталі поліпшення, що полегшать наступні проходження. Гра вийде у дочасний доступ у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Тож додайте її у список бажаного, щоб не пропустити, а ми рухаємось до екватору нашого топу. П'яте місце займає гра від української студії Best Way та заплутану історію і походженням її видавця Fulcrum Publishing. Детальніше про видавця ми розповідали на нашому сайті, посилання знайдете у описі. Це тактичний екшн-шутер у реальному часі. Гра пропонує взяти участь в історичних битвах Другої світової війни.
Командуючи різними видами військ і використовуючи складні військові стратегії. Тут вам і покращена графіка та штучний інтелект, руйнівне середовище, одиночні та кооперативні кампанії. Якби ще придбати з гри росіянську локалізацію, то було б значно краще. Реліз запланований на дві тисячі двадцять четвертий рік. Четверте місце займає переможець Hollow Home. Це ізометрична рольова гра про події сучасної війни та окупації міста Маріуполь. Гра пройшла у фінал конкурсу Game Development World Championship двадцять двадцять три. Проєкт має на меті показати усі звірства та злочини окупантів, які вони вчиняли проти мирних людей. У грі немає бойової системи та сцен насилля, натомість вона показує наслідки війни та має багатогілкову систему квестів з дослідженням кількох районів міста. Обов'язково додайте гру у список бажаного, навіть якщо не будете в неї грати, бо не кожен захоче повертатися до цих страшних подій. Дата релізу поки не оголошена, а ми рухаємось до головних місць топу. На третьому місці знаходиться гра Senua's Saga Hellblade два, яка завдяки активності спільноти отримує українські субтитри, що дуже круто. Також в Steam доля української локалізації становить вже нуль цілих сімдесят один відсоток, що круто, але недостатньо. Тому обов'язково змініть мову в Steam на українську, якщо хочете більше крутих тайтлів солов'їною. Senua's Saga Hellblade два переносить нас до Ісландії у часи тиранії та жорстокості. Розробники мають на меті покращити усі сильні сторони гри та додати щось нове. Ви гратимете за Сенуа, дівчину, яка намагається врятувати жертв тиранії та темряви, але при цьому змушена боротися із темрявою як зовні, так і всередині через психоз.
Це не смішно, Ед.
Перша частина вийшла дуже цікавою, також Hellblade два особисто ми дуже чекаємо. Гра вийде для Xbox Series X та S, П К та хмари вже двадцять першого травня. Також вона одразу з'явиться у підписці Xbox Game Pass. Друге місце ділять між собою одразу два тайтли від українських розробників. Що, два замало? Ну добре, тоді розповімо про три. Почнемо із проєкту SAND. SAND – це фантастичний шутер від львівської студії Hologryph, який розповідає про галичан, що освоюють віддалену планету Софія. Події у грі відбуваються в альтернативній версії тисяча дев'ятсот десятого року, де людство, використовуючи стімпанк технології, дісталося космосу і почало освоювати інші планети.
На крайняк є батя, батя все, все відремонтує.
Одною з провідних сил позаземної колонізації стала Австро-Угорська імперія. Як гравець ви будете керувати трамплером, який є засобом пересування і вашою базою. Її можна вдосконалювати та кастомізувати, як вам заманеться. Відкритий світ, аномалії та закинуті місця, П В П, П В Е механіки, відсутність болотної локалізації – цього вже більш ніж достатньо, щоб ви додали гру у бажане.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Дата виходу наразі не оголошена, слідкуйте за нашими відео та телеграм-каналом, щоб бути в курсі подій. Наступною грою є Menace from the Deep. Це карткова гра в жанрі roguelike, дія якої відбувається в США тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Уся історія надихалася творами Говарда Лавкрафта, тому світ виглядає похмурим і таємничим.
Ну, ти там цього, е, як воно? Не розкисай.
Творцем гри є інді-розробник Артем, родом із Запоріжжя. Він займається розробкою самостійно, а візуальну частину, яка просто неймовірна, допомагає робити його дівчина. Що не менш важливо, у грі буде не лише локалізація солов'їною, але й повне озвучання. Якщо ви грали у Slay the Spire або Pirates Outlaws, то гра зайде вам на всі двісті відсотків. Зараз в Steam можна спробувати безкоштовну демо-версію, і ми наполегливо рекомендуємо це зробити. Що важливо, вам може здатись, що гра занадто легка, і це дійсно так. Розробник для цього і опублікував демку, щоб зібрати відгуки гравців, і вже працює над балансуванням складності. Бажаємо Артему успіху і рухаємось далі. Тут на нас чекає Level Zero Extraction від студії Doghowl Games. Це проєкт, який вдало поєднує механіки одразу з кількох ігор. Тож ми маємо багатокористувацький горор евакуацію з асиметричними битвами P V P та P V E та захоплюючими боями від першої особи. Ледь не задихнувся, поки вимовляв. Тут вам, як і в Hunt Showdown, потрібно йти на вилазку та збирати лут, щоб вивести його та продати. А заважати вам будуть інші команди гравців та монстри, якими теж керують гравці. Якщо вас вб'ють, то ви втратите, що здобули, крім спеціальних слотів. Рекомендуємо глянути огляд на гру від Oldboy. Там він ділиться своїми враженнями від проєкту. На сторінці гри в Steam можна подати заявку на участь в плейтест, тож обов'язково це зробіть та не забудьте про список бажаного. Ну що ж, ось і перше місце, і тут знаходиться Stalker два Серце Чорнобиля, над якою працюють джі ес сі Game World, та які долають безліч труднощів, починаючи від зломів та витоків приватної інформації та закінчуючи пожежами в офісі. Крім цього, розробники та новий власник компанії Кріпа Максим Володимирович постійно підтримують наших захисників і допомагають їм. Це постапокаліптичний шутер від першої особи з елементами виживання. Це вже четверта гра культової серії, але першою, що вийде і на консолях. Події гри відбуваються в постапокаліптичній зоні відчуження Чорнобильської АЕС, де після аварії з'явилися аномалії, мутанти та цінні артефакти. Гра розробляється на Unreal Engine п'ять, а згодом після релізу має з'явитись багатокористувацький режим. Обов'язково додайте тайтл у список бажаного та робіть предзамовлення. Гра буде доступна і в підписці Xbox Game Pass, дата виходу п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
У коментарях можете написати, які ви знаєте ігри, що вийдуть з українською локалізацією. Та побачимось у новому відео.